Усім привіт! Дали мені нову пилочку. Ось така мотокоса. Stihl F S чотириста шістдесят. І це взагалі лісовий термінатор. Працював перед тим на чотириста п'ятдесятій. Ну, це взагалі щось із чимось. Дуже легко косить. Всі, хто тільки в шість ранку встає каву пити, ми вже трошки встигаємо напрацюватись до цієї години. А попереду ще дуже багато гектарів. От і так ліси України прибираємо. Наводимо порядок.